Так, друзі, дивіться, відтестували безпосередньо сумку, конкретно сумка-холодильник для ваших бойлів, попапів і так далі, для того, щоб вони конкретно не були під ультрафіолетом, під сонцем і так далі. Дуже зручна, я конкретно взяв собі розмір міні. Ми ще доробили, до речі, ось таку перегородочку, і це дійсно дуже добре. Тобто, наприклад, ми вчора взагалі робили, що ми перекладали все на один бік, конкретно те, чим ми користуємося, а в другу ставили корм, так би мовити, для нас. Тим паче, ми тут ще зробили ось такі кишеньки саме для картриджів, щоб він тримав холод. Тобто тут така міцна тканинка, вона ще з додатковими матеріалами і конкретно для того, щоб воно усе не нагрівалося. Взяли, закрили, потім є ручечка. Зараз вам покажу. Є ручечка. Захотіли, повісили собі на плече, захотіли, безпосередньо зробили ось таким чином і носите її в руках. Тому є ось два таких варіанти, вже можете замовляти, доступні, щоб ваша прикормка і інші ваші речі не плавились на сонці. Оп, закрили і все готово.